Тобто США б зрозуміли певні протиправні дії в межах певної організації, а не кожної окремої особистості, це також варто зауважити, якщо це, так би мовити, стосується безпеки країни всередині і в цілому. А оскільки ми вирішили піти самим радикальним кроком, і ми вирішили там позабороняти все, до чого ми можемо дотягнутися, то, звісно, США сумніваються у адекватності наших дій, тому що вони всередині своєї країни дещо сумніваються, попри те, що, так би мовити, імперія насувається. Тільки в кожного своя. Тобто зараз США та Україна можуть бути союзниками на тлі протистояння імперії як такої. Тому що Росія з Китаєм союзники ще ті, що заважає Україні та США об'єднатися проти імперії.